Добрий день! В даному уроці ви дізнаєтесь, як утворити порівняння між двома предметами, якщо прикметник містить два та більше складів. Ще один спосіб утворення вищого ступеню порівняння прикметників. Давайте пригадаємо, скільки ступенів порівняння існує. Є звичайний, вищий і найвищий ступінь. Вищий або порівняльний ступінь виражає порівняння між двома предметами, особами, діями або іншими ознаками чогось. Ми з вами вже вивчали, як утворюється вищий ступінь порівняння прикметників, в яких один та два склади. При цьому ми би додавали суфікс er. Short, shorter. Nice, nicer. У двоскладових прикметниках, які закінчуються на OW, LE, ER, Y, ми утворюємо вищий ступінь так само за допомогою цього суфіксу ER. Але що робити з іншими прикметниками двоскладовими, а також тими прикметниками, які мають три та більше складів? Ми до них будемо додавати слово more. Сам прикметник не змінюється. Наприклад, useful ми скажемо more useful. Корисний, більш корисний. Слово useful має два склади. Слово beautiful має три склади. Beautiful. Тут ми так само будемо додавати слово more. More beautiful. Confident. More confident. Давайте пригадаємо правила додавання суфіксу er. Односкладові прикметники та прислівники утворюють вищий ступінь порівняння за допомогою додавання до слова суфіксу er. У більшості випадків це буде просто додавання. Clean – cleaner, long – longer, quick – quicker, small – smaller, tall – taller, short – shorter. Якщо односкладові прикметники закінчуються на одну приголосну букву, перед якою стоїть голосна, тоді перед суфіксом er кінцева приголосна подвоюється.
Big, bigger. Подвоїмо літеру G. Thin, thinner. Подвоїмо літеру N. Hot, hotter. Подвоюємо літеру T. Тим не менш, кінцева літера W ніколи не подвоюється. Це потрібно запам'ятати. Slow, slower. Одна W. У разі, якщо одно- та двоскладові прикметники закінчуються на голосну Y, перед якою стоїть приголосна, то Y змінюється на I перед суфіксом ER. Dirty, dirtier. Happy, happier. Y замінили на I, а потім вже додали суфікс. Однак кінцева Y не змінюється, якщо їй передує інша літера на позначення голосного звуку. Наприклад, gray, grayer. Перед літерою Y стоїть голосна, тому ми літеру Y не змінюємо. Розглянемо також прикметники, які утворюють вищий ступінь, змінюючи форму. До них відносяться, окрім інших, ще good, better, bad, worse, хороший, кращий, поганий, гірший. Далі. Many та much мають вищий ступінь more. Чисельний, чисельніший. Слово little має форму less. Маленький, менший. Для всіх інших прикметників ми використовуємо форму more та звичайний ступінь. Наприклад, beautiful, more beautiful. Красивий, більш красивий. Давайте попрактикуємося. Утворіть вищий ступінь порівняння від цих прикметників. Long, long – довгий. Слово у нас односкладове. Longer. Додаємо суфікс er. Sad, sad – сумний. Слово також односкладове і складається з приголосного, голосного, приголосного. Нам потрібно подвоїти останній приголосний. Sad, sadder. Сумніший. Hard, hard – складний.
Слово також односкладове, ми додаємо суфікс er. Harder. Harder. Складніший. Holy. Holy. Святий. Слово двоскладове, але воно закінчується на Y, перед якою стоїть приголосний. Тому нам потрібно Y замінити на I, перш ніж додати суфікс er. Holier. Holier. Наступне слово hot. Hot. Гарячий. Слово односкладове складається з приголосної, голосної, приголосної, тому нам потрібно подвоїти останній T. Hotter. Hotter. Гарячіший. Наступне слово confident. Confident. Слово складається з трьох складів. Confident. Тому ми додаємо слово more. More confident. Cute. Cute. Слово односкладове закінчується на голосну, тому ми додаємо тільки R. Cuter. Cuter. Наступне слово patient. Patient. Слово двоскладове, але в кінці не містить закінчень OW, LE, ER або Y. Тому воно утворює вищий ступінь за другим способом, тобто за допомогою додавання слова more. More patient. More patient. І останнє слово beautiful. Beautiful. Красивий. Воно містить три склади, тому також буде утворюватись вищий ступінь за допомогою слова more. More beautiful. More beautiful. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.